15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТVi. Добрий день. Бориса Нємцова під оплески вигуки «Росія буде вільною» поховали на Троєкуровському кладовищі. Прощатися із політиком прийшли друзі, соратники і тисячі простих громадян. Через надто коротку траурну церемонію віддати шану загиблому встигли не усі. Марія Клюк продовжить.
Із самого ранку у центрі Москви посилені заходи безпеки, купа міліціонерів та вже звичні для москвичів рамки металошукачів. До Сахаровського центру починають сходитися люди. Спочатку їх небагато, та дуже швидко вишиковуються кілометрові черги із охочих попрощатися із Нємцовим. Люди несуть квіти та тримають у руках свічки. Панихида триває 4 години. У скорботній черзі багато політиків, бізнесменів та закордонних високопосадовців.
Убийство у стен Кремля в центре Москвы. Как это можно себе представить еще 3 дня назад? Возможно ли такое вообще? В Москве в 2015 году лидера оппозиции убивают демонстративно, расстреливают в центре Москвы.
Поэтому мы реально были близкие друзья, вместе часто проводили время. И для меня это большая личная трагедия. Поэтому и самое главное, что вот я сейчас остро ощущаю, что вот та атмосфера деления людей на наших и не наших, она вот как раз приводит к таким трагедиям. Это надо срочно останавливаться. И первое, что нужно делать, это начать уважать другое мнение.
Серед присутніх також були мільярдер Михайло Фрідман, Ксенія Собчак, депутати Держдуми. Утім, найвищого керівництва держави, як то Путіна або Медведєва, не було.
Розслідування досі не принесло жодних результатів. Місце, де вбили Нємцова, це резиденція Путіна, московський Кремль. Там мільйони камер повсюди. Вже за 10 хвилин вони мали б знайти убивць. Адже це, як вони кажуть, одне з найбезпечніших місць у Росії.
Втім, потрапити на прощання із Нємцовим змогли не всі. Приміром, ще один опозиціонер Олексій Навальний відбуває адміністративний арешт. Не було і Гаррі Каспарова. Він у США і до Росії не їздить через загрозу арешту. Крім того, до Москви не пустили колишнього міністра закордонних справ Латвії, депутатку Європарламенту Сандрі Кальнієте. Її кілька годин протримали в аеропорту Шереметьєво, відібравши при цьому паспорт. Потім відправили додому. Відмовилися видати візу і спікеру Сенату Польщі Богдану Борусевичу. Не було на похороні і людини, яка була разом із Нємцовим у його останні хвилини життя. Українська модель Анна Дурицька напередодні повернулась до Києва. Спілкуватися з журналістами не стала, натомість говорив її адвокат.
Провели с ней По сути, трое суток в сотрудничестве с Российским следственным комитетом. Она дала полные исчерпывающие показания относительно последних нескольких часов, проведенных с Борисом. Это были последние часы жизни моего друга и доверителя Бориса Немцова и близкого ей человека. И, собственно, оказывает полное содействие следствию.
Після панихиди під аплодисменти та вигуки «Росія буде вільною» катафалк із тілом Нємцова рушив у сторону Троєкуровського кладовища. Саме там поховають одного із лідерів російської опозиції. Розслідування ж злочину наразі просувається не досить успішно. З моменту резонансного вбивства у самому центрі російської столиці, де повсюди повно відеокамер, злочинці навіть не встановлені. Марія Клюк, ТVi.
Петро Порошенко створив конституційну комісію. Вона розроблятиме зміни до закону. Працювати над реформою будуть представники різних політсил, громадськості, вітчизняні та міжнародні експерти. Кандидатури будуть відомі 12 березня. Основні зміни, які слід прописати в Конституції – реформа місцевого самоврядування та децентралізація влади, зазначив глава держави. Комісія збиратиметься щонайменше раз на 2 місяці. Рішення ухвалюватимуть більшістю голосів присутніх на засіданні.
Референдум і український народ, і я як президент готові. Це треба для того, щоб політики виконали свої зобов'язання. І я, як президент, виконав свої обіцянки щодо прийняття рішень про децентралізацію влади, тоді, коли владу буде віддана на місця територіальним громадам. З іншого боку, ми маємо зберегти цілісність, соборність України. Ніякого шансу не залишити тим, хто прагнув так званої федералізації, а насправді розколу України.
Нацбанк продовжує боротися із падінням гривні. Нині рекордно підвищили ставку рефінансування для банків з 19,5 аж до 30%. Настільки подорожчають позики для фінустанов уже із завтрашнього дня. Експерти пояснюють, це має спричинити так званий гривневий голод, після чого попит на валюту має зменшитись, а гривня навпаки зміцнитись. Зігрітись буде ще дорожче. Мінімальний тариф на газ підвищиться утричі. Так, тисячі кубометрів коштуватимуть 3600 гривень. Таку ціну затвердила Нацкомісія з регулювання енергетики та компослуг, аргументуючи рішення вимогами МВФ. Нові тарифи діятимуть від 1 квітня. Мінімальну вартість запроваджуватимуть на опалювальний сезон від початку жовтня до кінця квітня. А у міжсезоння паливо буде вдвічі дорожчим – 7200 гривень за тисячу кубів.
У Верховній Раді триває обговорення пакету законів, необхідних для отримання грошей від МВФ. Зараз у депутатів перерва до 16-ї години. Перед цим у Раді билися Олег Ляшко із колишнім комбатом Айдару Сергієм Мельничуком. Подробиці розкаже Ксенія Верклець, вона вже є з нами на зв'язку. Ксенія, добрий день. Скажи, що стало причиною сутички?
Добрий день, Віталій. Власне, конфлікт розпочався ще у сесійній залі. Там депутати від Радикальної партії не пускали до сесійної зали Сергія Мельничука, свого колишнього однопартійця та колишнього комбата батальйону «Айдар». Власне, чоловіки зчепились вже і після того, як вийшли з сесійної зали. Власне, їх намагався ще у залі заспокоїти спікер Володимир Гройсман, утім йому це не вдалося, і він вирішив оголосити перерву і закрити ранкове засідання. Коли вже нардепи вийшли із зали і опинилися у кулуарах, там вони продовжили свою штовханину. Власне, покажіть, як це відбувалося.
Склади мандат. Мандат склади. Тушка. Тушка. Я кажу мандат.
У результаті цієї штовханини постраждали декорації прес-поінту. На цьому місці нардепи дають брифінги для журналістів. Власне, Олег Ляшко обізвав Сергія Мельничука тушкою і, будь ласка, покажіть, як він аргументував свої слова.
Зрадив країну, працює сьогодні на ворога, на ФСБ, створили, блокують Міністерство оборони, віджимають бізнес, беруть хабарі, цей подонок накинувся на наших колег-депутатів, отримав здачі. І так буде з кожною тушкою в українському парламенті.
Він працює з росіянами, з російським бізнесом, з російськими олігархами промосковськими. Він повністю зрадив країну, зрадив все виборців, всіх, хто його обирав.
Додам від себе, Сергій Мельничук пройшов у Верховну Раду за списками Радикальної партії Ляшка. Пізніше сам Ляшко виключив його із фракції. І сьогодні ми дізнались про те, що Сергій Мельничук долучився до лав групи Ігоря Єремєєва «Воля народу». Сам Ігор Єремєєв олігарх, і він співвласник паливно-промислової групи «Континіум». Власне, сам Сергій Мельничук утримується від коментарів. Будемо пробувати дізнатись його точку зору, власне, чому він перейшов, долучився до цієї групи. Самі нардепи продовжать роботу вже о 16-й годині. Власне, на ранковому засіданні вони застопорились на питанні, яке стосувалося розрахунку в іноземній валюті. Поясню зараз, у чому суть цього законопроекту. Він в пакеті тих, які необхідні для Кредиту МВФ. Суть його полягає у тому, що виручку пропонують нараховувати не протягом 180 днів, як це було раніше, а обмежити термін до 90 днів. А сам прем'єр ще вчора пропонував обмежити цей термін у 60 днів. І це голосування з тріском провалили. У блоці Петра Порошенка пояснили, що, власне, цей законопроект, у ньому є корупційна складова, і він не виключає спекуляції на ринку іноземної валюти і більше б'є по правах і діяльності підприємців України. А у «Самопомочі» одразу ж дорікнули блоку Петра Порошенка, мовляв, це ваш міністр фінансів Наталія Яресько готувала цей законопроект і, можливо, не допрацювала. А у радикальній партії пішли на більш радикальні кроки і заблокували трибуни. Власне, на цьому і розійшлись на перерву, і вже після планують одразу повернутися до розгляду цього питання повторно. Поки що в мене все, колего, тобі слово.
Ксенія, дякую за подробиці. Це була Ксенія Веркалець. Вона розповіла про роботу парламенту. Наразі там перерва до 16-ї години. В Дніпропетровську заарештували двох чиновників часів Януковича: колишнього заступника голови облради Віктора Науменка та екс-голову ОДА Ростислава Ботвінова. Підозрюють одразу у кількох злочинах: перевищенні влади, організації масових заворушень та перешкоджанні роботі журналістів. Йдеться про масове побоїще біля Дніпропетровської адміністрації, що сталося торік у січні. Тоді тітушки напали і побили активістів, які прийшли на народне віче. Прокуратура вважає, що такими тітушками керували саме Ботвінов та Науменко. Київська прокуратура з самого ранку обшукує приміщення столичного головного управління ДАІ. За даними правоохоронців, обшук пов'язаний із кримінальним провадженням у справі автомайдану. Даїшників звинувачують у протиправних адмінпорушеннях і стягненнях з водіїв, учасників громадського руху. Наразі вилучають комп'ютери, на яких складали рапорти щодо активістів, а також документи, котрі засвідчують, що керівництво ДАІ змушувало підлеглих складати підроблені протоколи. За добу в зоні АТО загинули троє українських військових і ще дев'ятеро поранені. Бойовики обстріляли українські позиції 23 рази на Маріупольському, Донецькому, Артемівському та Лисичанському напрямках. Атаки були хаотичними та мали виключно провокативний характер. Били здебільшого із стрілецької зброї. Поблизу Павлополя на Донеччині відбулося бойове зіткнення розвідувальної групи сил АТО з бойовиками.
За оперативною інформацією, триває нарощування сил і засобів бойовиків з метою підготовки ведення наступальних дій за підтримки підрозділів Збройних сил Російської Федерації на Артемівському, Донецькому, Волноваському і Маріупольському напрямках.
Зокрема, вночі в населеному пункті Побєда Старобешівського району Донецької області з боку населеного пункту Кумачове прибула колона танків, БМП та БТР. Противник продовжує ведення і повітряної розвідки. Зафіксовано проліт чотирьох безпілотних літальних апаратів на Артемівському та на Маріупольському напрямках.
Бойовики підтягують техніку і живу силу до Донецька та на Алчевсько-Первомайському напрямку, повідомляє інформаційний спротив. В Дебальцевому ж терористи якнайшвидше намагаються полагодити зруйновану залізницю. Нещодавно туди прибув перший ешелон з боєприпасами з Росії. Новий російський гумконвой завтра прибуде на Донбас. Про це повідомив очільник прес-служби МНС Росії Олександр Дробишевський. Наразі тривають процедури погодження складу вантажу 17-го гумконвою. Жодної інформації щодо кількості автівок та їх вмісту Російська Федерація не надає. Нагадаю, українських митників та прикордонників до огляду російського вантажу не допускають. Радбез, у свою чергу, неодноразово наголошував, у вантажівках з Росії на Донбас везуть зброю та продукти для бойовиків. Ангела Меркель під час телефонної розмови у форматі нормандської четвірки запропонувала лідерам України, Росії та Франції у п'ятницю 6 березня провести переговори у Берліні з приводу ситуації на сході України. Також Петро Порошенко, Ангела Меркель та Франсуа Олланд вчергове закликали Путіна негайно звільнити українку Надію Савченко. Нагадаю, з червня Савченко перебуває за ґратами у Росії. На знак протесту українка голодує вже 81 день. Стан здоров'я нині вкрай важкий. За кілька днів в організмі Надії Савченко можуть початися незворотні процеси, кажуть лікарі. Направити на схід України місію ООН пропонує Павло Клімкін. Про це очільник української МЗС заявив у Японії, де перебуває з візитом. На його думку, місія ОБСЄ має бути доукомплектована або ж може направити на Донбас і спостерігачів від Організації
We've been working on additional
Now we exactly hit the closing time of the press conference, so we will close this press conference.
Об'єднаних Націй. Крім того, Клімкін наголосив, нормалізація відносин з Росією можлива лише після відновлення українського суверенітету над окупованим Кримом та закриття кордону на сході України.
Thank you very much, Minister, for spending more than allotted time with us. We sincerely wish for the stability.
Звісно, Росія може накласти вето на рішення ООН спрямувати місію на Донбас.
Russia its veto right in the UN Security Council.
Але якщо Росія хоче миру, ми маємо очікувати на позитивне рішення, адже це піде на благо людей у Луганську і Донецьку, які страждають від терористів.
But if Russia is committed to peace, we should expect.
Бійці 92-ї бригади, дислокованої під Чугуєвим, вдруге вирушають у зону АТО. Є серед тих, хто їде на фронт, і новобранці, із якими думками бійці прямують на Донбас, розкаже Вікторія Тищук.
Сергій лише нещодавно одягнув військову форму. Каже, небезпечного відрядження не намагався уникнути. Їде на Донбас, щоб війна не прийшла на Харківщину.
У меня семья здесь, я переживаю, чтобы сюда не пришли и не было то же, что и там. Потому я здесь.
Разом з бійцями на передову вирушає і чотирилапий талісман загону «Боцман». Чоловіків не бентежить, що пес не асоціюється із службовою породою. Кажуть, його завдання не стільки охороняти, скільки попереджати солдатів.
Он умеет слушать, определяет звуки, не боится огня, в принципе.
То есть, думаете, он будет хранить вас от выстрелов, да?
Я думаю, он будет нас определять, когда будет огонь, и в блиндаж бежать первым.
У перемир'я бійці не вірять, усі готуються до бойових дій. Тому подарунки волонтерів, індивідуальні аптечки дуже доречні. Вітчизняні аптечки досі у розробці. Ці ж зроблені за натовським прикладом. Додали до них лише кровоспинний та протишоковий препарати. В американських аптечках їх немає. Там евакуюють поранених за лічені хвилини. В Україні це поки нереально.
В аптечке достаточно дорогостоящий и как бы это сложный продукт. То есть мы для аптечек и импортируем целокс из Соединенных Штатов, и для нас изготавливают жгуты. Ну, то есть обычный человек даже при желании помочь или сделать подобную аптечку, ну, ему это будет делать сложно. Поэтому на обычные волонтерские движения или как бы на патриотов мы оставили более простые вещи. Еда, утепление, какие-то там штуки. А аптечку как высокотехнологичную и сложную вещь взяли на себя.
Аптечки роздають тим, хто вирушає на фронт уперше. Бійці, що воювали на передовій, їх давно мають і навіть встигли скористатися.
Приехали туда, когда мы приехали? 9 сентября. Вот. Потом были большие проблемы с зубами. Вот. И там вот эти вот анальгины, обезболивающие, кетанола очень много съели. То есть мы договаривались с больницей и лечили зубы. Так что любые таблетки, обезболивающие от головной боли, все это очень нужно и важно. Вот. О, а вы говорите, рисунок не на военную тему. Вот. Правильно, дети все понимают. Мы за мир и техника. Вот, потому что хочешь мира, готовься к войне.
Такі малюнки вкладені у кожну аптечку. Їхні автори – учні молодших класів харківських шкіл. Бійці розповідають, для них це один із найважливіших оберегів на війні. Вікторія Тищук, ТVi.
Від 400 до 600 гривень обходиться дорога кожному із вимушених переселенців із так званих ДНР та ЛНР на території підконтрольній Україні. Такі цифри оприлюднюють співробітники благодійного фонду «Карітас України». Він готує гуманітарну допомогу для постраждалих від конфлікту на Донбасі. Це харчі, гігієнічні засоби та одноразові виплати. Їх отримують 23 тисячі осіб.
Григорій Селещук нещодавно повернувся з Донецької області. Координатор проєкту допомоги вимушеним переселенцям шокований побаченим. Розповідає, у громадян України немає грошей, аби виїхати із захоплених бойовиками територій Донбасу, де назріває гуманітарна криза.
Боляче дивитися на людей, наприклад, мама виїжджає з одною дитиною, двох лишає там, тому що в неї немає достатньо коштів, щоб вивезти всіх. І ви собі уявляєте ту картину, коли мама приймає рішення, яку вона дитину забирає, а яку дитину а яких дітей вона залишає там, щоб вони далі лишалися в тій ситуації абсолютної незрозумілості, нестабільності, небезпеки.
Потребують допомоги і люди, які перебувають у зоні бойових дій на підконтрольній Україні території, без роботи, без харчів. Їм не дають документи переселенців, а отже й необхідну соціальну допомогу. З гуманітаркою то пусто, то густо, кажуть волонтери.
І якщо в Слов'янську є дуже багато міжнародних організацій, в Краматорську, який є від Слов'янська кілометрів 12, там також вже хтось щось працює, але не в таких масштабах, як в Слов'янську, так, бо всі в Слов'янську, от працюємо в Слов'янську, то Олександрівка – це інший райцентр, який, я кажу, 30 кілометрів, який також приймає дуже тисячі переселенців там є. Там взагалі нікого немає. Взагалі нема жодної волонтерської організації, яка би помітно якісь речі працювала.
Карітас Україна створив спеціальні мобільні команди. Їхнє завдання – збирати інформацію про потреби місцевих жителів та переселенців і розподіляти гуманітарку. Благодійний фонд планує надати допомогу багатодітним сім'ям та матерям-одиначкам, а також інвалідам.
Німецький уряд виділив 2 мільйони євро на допомогу вимушено переселеним особам. З цією допомогою, з цією підтримкою ми можемо допомогти десь 23 тисячі переселеним особам, надаючи їм різні соціальні послуги, надаючи їм допомогу фінансову для проживання, для харчування.
Так сім'я з трьох осіб отримає 2400 гривень допомоги. А щоб гуманітарка не опинялася в торговельних ядках, до розподілу продуктових наборів фонд шукає надійних людей на неконтрольованих територіях. Сергій Зленко, Петро Таргонський, ТVi.
В Києві обрали лауреатку літературної премії імені Шолома Алейхема. Їй 76, вона письменниця, котра перекладає поезії з мови ідиш на українську. Валерія Богуславська пояснила, її мета – врятувати від забуття спадок українських письменників єврейського походження. Заради цього вона й вивчила мову самостійно.
У 156-ту річницю від дня народження Шолома Алейхема в музеї письменника зібрались автори, перекладачі, літературознавці. Цього дня тут що 3 роки обирають лауреата премії імені Шолома Алейхема. Серед драматургів, сценаристів та літераторів, котрі прославляють українську та єврейську культури. З усіх робіт найціннішою журі визнало збірку віршів у перекладі з їдишу на українську.
Поэт, переводчик,
Валерия Богуславская.
Всі ці поети, яких я перекладаю, за невеликим винятком, це вихідці з України. Ця поезія, яка зараз на їдиші майже недоступна, я хочу, щоб вона залишилася на цій землі.
Это невероятно важно, потому что, к сожалению, культура языка идиш уходит. Уже мало кто в Украине говорит на идиш. Я цитирую Илью Эренбурга. Он сказал, что Гитлер истребил читателей, Сталин истребил писателей.
Вивчати їдиш Валерія Борисівна намагалася ще у дитинстві. Проте батьки забороняли їй таку небезпечну для радянських часів науку. Тож бажання здійснила вже коли отримала освіту інженера. Навчалася самотужки, бо мріяла перекладати вірші з мови, що зникає. Нині також редагує переклади радянського періоду, звільняючи їх від цензури.
Припустимо, там цитата івритом. Іврит в Радянському Союзі був заборонений. Тому я мусила цю цитату розшифрувати, бо там перекладач написав, що от тут щось таке написано, я й сам не доберу. Я змушена була, ну, ніби займатися реставрацією.
Окрім диплома, лауреатці видали і грошову премію – 2,5 тисячі гривень. Та можновладці наголосили, головне у такому нагородженні не матеріальне значення, а символічне.
Сприймаємо з відкритими обіймами всіх представників національних меншин і готові сприймати так само, як вони пишуть серцем і душею свої книги, ми готові сприймати їх світопочуття. Це особливість нашої держави.
Особливим цей день є і для працівників музею Шолома Алейхема, котрому виповнилося 6 років. До річниці власники приватних колекцій влаштували у будинку письменника виставку унікальних ілюстрацій до його творів. Експозиція триватиме до кінця березня. Олена Опанасенко, Олексій Дрісо, ТVi.
І далі гостьова студія ТVi, з ким буде розмову, розкаже Мирослава Барчук. Мирославо, добрий день.
Вітаю, Віталію. Розмова буде із паном Володимиром Огризком, відомим дипломатом, колишнім міністром закордонних справ. Будемо говорити про зовнішню політику і, можливо, про надмірний оптимізм європейських лідерів щодо мінських угод. Будь ласка, залишайтеся з нами.